Привет, друзья! З вами знову Ігри Максим. Сьогодні ми будемо грати в футбол, а завтра я зніму другу часть тої страшної ігри, яку я знімав. Першу часть. Хто не дивився, подивіться, я оставлю в кінці відео. Хто на мене не підписаний, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, а ми поехали. Все, мы начинаем играть. Все, мы играем. Оп, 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 оп. Есть! Первый гол забив. Так, тепер вони подають. Оп. Тут буває дають красні карточки за таке зразу. Ай. Оп. Оп, оп. Есть! Второй гол. Оп. Повтор. Дев'ятка.
Третій гол. Та якісь вони слабенькі. Перший тайм. Второй тайм. Начався. Ой. Ні-ні-ні-ні. Четвертий гол треба. Ще трошки. Оп. Та ну. Все, побігли, побігли, біжи, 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 біжи. Єсть! Четвертий. Все. Матч завершен.
Зіграємо зараз або кубок, або мир на мирі. Ой, лига. О, там на лиги. Нормально. Ви бачили, я не вибирав команди. Вони самі вибрались. Я думав, свою вибрав. Я взяв на нормально. Ой, я не міг чаще грати. А, жовта. Та ні. Трішки чаще грати. Ну, один ноль. Ну, ну, зараз я їм за- закину. Та ну, ну сам міг бути гол тільки що хороший. Так, а що робите, диви? Я не можна забрати.
Та ну ще трошки. Та диви, які вони бистрі. Треба в пас грати, напевно. Будемо пробувати в пас грати. Ні-ні-ні. Та диви. Ну, коротше, цей раз я проіграв. Зіграємо ще раз. Вже з другою командою. Тоже нормально. Даже в команду не виходить виграти. Фу, хоч волтар зробив. А вот та... Бей. Пас, пас. Забрали, не встиг. Та ну!
Есть. Не докид. Перекид. А міг вибити гол. Треба брати на п'ять минут. Есть. Бей. Нічия поки що. Від нього. Есть. Я подаю. А, а чого то він схопив його ж? Я, я ж мав подавати. Погано, ніхто не виграв. Я думаю, що я зараз гол закину. Настройки. Хай буде п'ять.
Есть. Теперь я подаю. Подав. Та ну блин, ну що ти не бив? Есть.
Та ну, ну що. А гол міг би бути, дев'ятка могла б бути, якщо трошки нижче було б. А бувало так, що я тако середини бив і забивав гол. Так просто ударив і забив гол, бувало, бувало в мене. Перший тайм. Ну нічого, я думаю, зараз в другому таймі я заб'ю гол. Так, а оце я люблю. Так, есть. Фух. Есть! Я зрівняв счет. Ха-ха.
Так, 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 давай, давай. Трошки сильніше вдарив би, то він не зловив би. Так, він викинув. Ну, по одному, один, по одному, так, ну нормально. Знаєте, пірожки кубок. Загрузіть. Ну, хай буде. Такого я колись робив і гол був забивав. Бистріше, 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 зараз забере. Та ну.
Та сюди. Сильно. Есть. Бігом, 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 зараз забере. Це погано я зробив. Есть. Второй. Оп. І тут такий гол. Чіткий. Перший тайм. О, есть, я трішки це люблю робити. Та куди вдарив? Якщо вам такі ігри інтересні, то пишіть мені в коментарях, ставте лайк. Наберемо сто лайків. І тоді я пойму, що ви любите такі ігри, які я граю. Це для вас просто поставити, що вам тяжко поставити. Просто нажміть і все. І відеоролики буде більше. І інтересніше буде.
Все. На цьому я буду з вами заканчивать. Ставте лайк, якщо вам ролик сподобався. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і нажимайте на колокольчик. Якщо набереться під цим відеороликом сто лайків, то я пойму, що ви любите футбол. І всім пока-пока!
Эти видеоролики, кстати, очень крутые, советую тебе их посмотреть.